Попри все, що відбувається, попри всі ваші думки про те, що у вас щось може не вийти, а краще робити і краще вірте в те, що все, все можна зробити. Як можна більше дізнавайтесь нового, дивіться, ходіть на виставки, якщо є можливість, дивіться в інтернеті, слідкуйте за новими якимись течіями, трендами і постійно тримати руку на пульсі всього того, що відбувається в світі дизайну і в світі мистецтва. Багато читайте, звісно, і читайте, і діліться досвідом. Зараз Україна дуже потребує на те, щоб захищати її не тільки зі зброєю, а захищати її і такими творчими зусиллями, зібрати всю, все, що ви можете і хочете сказати, все, що хочете розповісти про Україну, все, що хочете донести, донести світу і своїм близьким. І робити це, це дуже потрібно. І чим нас буде більше, чим більше буде такий художній творчий спротив, тим, тим самим ми теж будемо наближати перемогу.